Хочете їсти вдома, як в ресторані? Дивіться мої відео, я вас навчу. Привіт!
Привіт, шеф, що готуєш сьогодні?
Сьогодні ми в чудовому карпатському буковому лісі, Restauranthome на виїзді. Доки ми сюди йшли, назбирали торбинку грибів. І що ж у нас тут? Дивіться, який гарненький. Будемо ми сьогодні варити грибну юшку.
Круто!
Сьогодні спекотно. І як приємно зайти у прохолодний ліс. Хвилинку. О! Перша знахідка! Білий! Король усіх грибів. Чудовий початок. Збираємо далі. І так потихеньку добираємося до місця таборування. Хочеться якнайшвидше подивитися на наш врожай. Ось наші грибочки. Це дубовик. Люди називають його синюх, синяк. У нас їх найбільше. Два молоденьких білих, один моховик. Ну, досить не зле, як на мене. Ми задоволені. Перш за все, очищу коріння і обріжу зайве. Почну з синяків. Називаються так, бо синіють, коли розрізати гриб. Деякі грибники їх не збирають, а дарма. Вони абсолютно їстівні і дуже смачні. Інші плутають синяк з отруйним сатанинським або чортовим грибом. Відрізнити їх можна за кольором капелюшка. У сатанинських він попелясто сірий. Та ніжка забарвлена від червоного до жовтого кольору. Перед приготуванням мию руки. Ретельно, з милом, не менше двадцяти секунд. І навіть роблю це на природі. Готую на чистесенькій карпатській джерельній воді.
Почищені гриби мию та нарізаю крупними шматками. Варю десять хвилин. Бачите? Були сині, стали приємно жовтого кольору. Зливаю воду, перекладаю в інший посуд, нехай охолонуть. Одну середню цибулину чищу і дрібно нарізаю. Розігріваю в казанку смалець. Смажу нарізану цибулю. Подрібнюю відварені дубовики, додаю до них сирі різані білі та моховик. Супер! Цибуля підсмажилася до золотистої. Викладаю в казан гриби. Смажу три хвилини. Помішую постійно. Один літр тієї самої чистесенької карпатської джерельної води. Картопля та морква. Використовую сушені, бо все це потрібно нести на своєму горбі. В поході рахуєш кожних сто грамів в рюкзаку. Кладу лавровий лист, чабрець, солю та перчу за смаком. Варю ще десять хвилин. Знімаю з вогню, нехай настоїться десять-п'ятнадцять хвилин. Смакота готова! Будемо їсти!
М. Яка смачна юшка. Я більш ніж певний, якби ми просто купили ті гриби десь на базарі і приготували вдома, то було б не те. А так ми самі їх збирали і самі готували в горах. Тому тільки в горах можна поїсти найсмачнішу і найсвіжішу юшку.
Надзвичайно смачна юшка. А знаєте чому? Тому що зварена з найсвіжіших грибів, на чистій джерельній воді, в горах і, головне, з любов'ю. Ходіть в гори, любіть природу, шануйте її і бережіть, і вона вам віддячить. Підписуйтесь на Restauranthome, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Розкажіть про нас друзям та знайомим. Обов'язково напишіть коментар. Підтримати канал можна за ку ар-кодом. Дякую за перегляд, па-па, до нових страв!